Не змогли приїхати, бо вони на війні. От, на жаль. А Балачук ремонтує дах, також не зміг. А в Радіці співпало день народження, і от така от картина. Але дякую, я бачу, зал нормальний, <laughs> бойовий, веселий, так що прошу.
Така наша реальність. Доброго дня всім присутнім в цій залі. В історії будь-якого краю є люди, які своєю працею збагачують його духовну скарбницю. Наша з вами сьогоднішня зустріч саме з такою людиною, Миколою Миколайовичем Руцьким. З дитинства він був закоханий в літературу, зокрема в історичну. Рифмувати почав ще зі школи, в шкільні роки, але більш серйозно зайнявся літературною діяльністю вже будучи студентом в другій половині 80-х років минулого століття. Друкувались його перші вірші і оповідання. Під його пера вийшли друком такі книги. Перші це були поетичні твори, так, Микола Миколайович? «Куди йдеш», «Музика одинокого серця». А далі вже пішли більш серйозніші документальні, художні твори, такі як «На переломі», «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали», «Голгофа», «Система», «Вертеп смерті», «Вони виборювали волю України», «Котел», «З гробів до Славути», 1944 рік. «Ми у вічі сміялися смерті», «Зірви голови» та «Вертеп смерті. Розіп'яте село». В цих творах, зокрема в художніх і документальних, розповідається про боротьбу українських патріотів у лавах Організації українських націоналістів та Української повстанської армії проти польсько-шовіністичних, німецько-нацистських та московсько-більшовицьких окупантів на території, в основному, Волині. Вся творчість Миколи Миколайовича пронизана небайдужістю до правдивої історії нашого краю і взагалі нашого народу. Правдивої, я б сказала, історії нашого народу і його майбутнього також. Книги, які виходять з-під його пера, допомагають краще розуміти історичні події минулого та донести до нащадків історичну правду, адже для всіх не секрет, як нам подавалася історія раніше. Неправдиво. Микола Миколайович переконаний, що потрібно вивчати історію свого народу, тому що без знання минулого у нації немає майбутнього.
Пан Микола, перш за все, творча, багатогранна людина, громадський діяч нашого краю, один з лідерів та засновників Народного руху в Нетішині та на Славутчині. Незмінний голова Нетішинської міської організації Народного руху України, який діяв у нас в Нетішині до 2000 року, який завжди відстоює права, інтереси свого народу, краю і держави. Про цю людину можна говорити багато, про його здобутки, досягнення. Але сьогодні ми зібралися з вами, щоб презентувати нову збірку поезії Миколи Миколайовича під назвою «Сповідь». Ось вона.
Я думаю, ага, треба згадати ще одну річ. Так, я зупинюся на цьому, що почав Роман. Власне, дійсно, там є п'ять книжок і на одну тематику УПА, де є Славутчина, і вона йде по наростаючій лінії. Чим більше було в мене даних, тим більше матеріалів про Славутчину, про ті 40-ві, 50-ті роки. Але там і Іван Зеленюк, і Гранюк, і Гурби, ой, кажу Гурби, і де пам'ятник стоїть наш, як це?
Стригани. Стригани.
Стригани, звісно. Якраз тему про Стригани підняв ветеран війни тоді, совєтський сержант, значить, совєтської армії, цей Яцентюк Володимир Васильович, вчитель також, який музей створив в селі в свій час. От, це його заслуга. І тоді ми почали розкручувати, і дійшло навіть до судів, коли ми почали це публікувати. Мене, Басирова і Яцентюка подали в суд, ветеран партизан. В 91-му році цей суд відбувся. Ми виграли його, тому що там прийшли свідки, які розказували, ну, не про те йшла мова, що ми їх спозорили, але ті свідки розказували про загиблі сім'ї, як вони вбивали сім'ї в Славутському районі, в Славуті. І суддя взагалі відкрив рота і слухав усе, що може Курдзіль, <laughs> бо для нього це було все нове. І у всякому разі ми виграли і доказали, що так воно було. Партизанський загін, який очолював Антон Одуха. Більш нічого нібито й не було, але насправді не всіх націоналістів вистрілили в Славутському краї, і було цілий ряд націоналістичних підпіль. І одне із них, це вже моя заслуга, дякуючи цьому самому Яцентюку, було в Крупці, яке знищили німці в кінці 43-го року. І навіть радянська підпільниця Баженова Петрійчук написала мені і дала таку довідку від руки підписану, що вона Знає цих людей, що таке воно було, називалося «За Україну», вона їх знає і так далі, і тому подібне. Потім Ганопільський кущ, Ганопіль, там підпілля, яке діяло, бойове підпілля, брати Ковалі, воно було інтернаціональне, доктор Нокс був лікар, завідуючий лікарнею, він естонець Петро, і був там і фельдшер, росіянин і так далі, і так далі, що з Білої гвардії, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це підпілля діяло до осені 48-го року, було розкрито. Вони навіть нападали там, робили бойові вилазки і так далі. Але найсильнішим був Келекиїв і Юренко, який очолив цілу сотню повстанську, яка діяла в 44-45 роках, а потім, коли розгромили, загинув сотник і загинув, значить, його штаб в одному з боїв, то їх перекинули в інші команди, в іншу команду, і останній із могікан, значить, з свого села був взятий в полон аж в 40, і то зрада навели, коли вони спали там, аж в 52-му році. Можете собі уявити, до якого часу діяли ці хлопці. Оце моя заслуга, що я показав, підняв цей великий пласт історії боротьби іменно за Україну, а не за які там інші речі, не за Радянський Союз, а іменно за Україну на території Славутського району. Тому дійсно це варте уваги. Ну, хочу сказати ще одну річ, <laughs> раді приколу, що в мене є ще один рекорд, якщо можна назвати рекордом. Ось ця книга, роман «Зірви голови», він автобіографічний. Я, ви знаєте, давав інколи книжки на всякі заходи. Коли в нас був батальйон ще добровольчий, проводив захід по збору грошей, Олександр Степанюк організовував ці заходи. Один із них, як то там було, Саша, безпрограшна лотерея, да? Давав. Потім давав нашим музейникам, коли на День міста. І ось ця книжка, на цю книжку одна дама положила, кинула 100 баксів, 100 американських тугриків, тобто можете собі уявити, я думаю, хоч би мені за неї по 10 дав. А ну це не мені, це на війну, але я буду хоч би за 10 її продавати, то то був би велике досягнення. А так долар пішов, бачите, вверх і вже не виходить. Але тим не менше, це теж рекорд. Де за таку книжку, за яку книжку, якому автору дали такі гроші? Ну, не мені, в смислі, а на армію. Тоже рекорд, бачите. Ну, це так, для затравки. Ну, взагалі-то, переходячи до поезії, я хочу сказати, що так, я починав із поетичних творів, десь ще в шостому класі почав рифмувати. Потім в дев'ятому класі, по-моєму, я обнаглів, вже в мене був цілий зошит.
І я поїхав, назбирав гроші, які мені давали там на обіди шкільні. І я поїхав у Львів, видавництво цього «Каменяр». Значить, і знайшов я це видавництво в центрі міста, і знайшов якогось дядька, який сидів там з планками, ну, якийсь редактор, напевно. Якось я до нього так потрапив, відкрив двері, він там сидить, і той, видно, фронтовик, бо багато нагород, планки багато, широкі, значить, і він подивився на це все і каже: «О, то вам ще треба підказати, юначе, на які теми треба писати». <laughs> Бо в мене не було там про Леніна, про Сталіна, а були вірші про козаків, там під враженням, наприклад, прочитаної книжки Гната Хоткевича «Довбуш». Я написав цілу поему «Довбуш». Значить. До речі, це псевдо носив мій батько у всі часи, коли, да, боровся за Україну. І він його не міняв до 52-го року, коли, ой, до 45-го грудня, коли його спіймали випадково. Ну, одним словом, і він каже: «А от в мене там є друг в Рівному, значить, як його там, Котовський, не той Котовський, не подумайте, другий, Анатолій Котовський, значить, і каже, він, ось телефон до нього, і він вас навчить, як треба, про що писати». А я приїжджаю, а я, да, і так сталося, що автобуса я пропустив, вже їхати мені нема чого, я мусив ночувати на вокзалі. Поїхав аж на другий день, і ввечері на другий день потрапив додому. Там же всі в школі дзвонять, нема в школі його, де він подівся, ніхто не знає нічого. Я приїхав, я був у Львові, а ще менти підійшли, бачать, якийсь пацан сидить, а в мене й паспорта не було. Добре, що прихопив комсомольського квитка. Вони кажуть: «Що тут сидиш? <laughs> Ночуєш?» Купив, автобуса пропустив, чекаю, а документ є, є. А, ну добре, сиди. От. Ну, одним словом, приїхав я додому, матері там, да, такий-сякий. А я кажу, ну так і так, от порекомендували мені звернутися до Котовського. Каже: «До кого? До Анатолія? Каже, то мій троюрідний брат комуніст, що він тебе навчить?» <laughs> А виявляється, цей Котовський був за кордоном, ще за Польщі виїхав на заробітки і там вступив в партію комуністичну. Не знаю, чи в латиноамериканській країні, чи в Канаді, Господь його знає. Ну, факт того, що він вже приїхав після війни там, в 50-х роках, і зразу такого підняли на щит, і він почав клеймити, як загниває капіталізм, і на цьому його почали друкувати, друкувати книжки його, і на цьому він почав вигравати. Так що до Котовського я не поїхав, а навчився, як кажуть, сам.
Сам це робити. Ну, перша книжка, дійсно, вже було сказано, тут вона десь пройшла. Це було в 90-й рік, Басиров бачив ці вірші і підбив мене на цей. Вона видавалася нелегально фактично, тому що не могли друкарні друкувати ніяких книжок без видавництва. А воно без видавництва фактично була видана напівлегально, дякуючи там завідуючому друкарні Ростиславу, ну, неважно, Славутському. Ось, вона така була невеличка, але зато вийшла величезним тиражом 5 тисяч. Це тільки такі серйозні ці автори могли собі, їх видавали такими, навіть Єсенін, перші книжки його там по 100 екземплярів виходили, а тут 5 тисяч. <laughs> Але тоді ще була любов народу до поезії, і воно дуже швидко розходилося, ці книжки, незважаючи на те, що вони були маленькі, неказисті, як кажуть. І я пам'ятаю, що коли ми робили ці зустрічі поетичні, це зараз якось воно так заглохло, а коли ми перший раз з Басировим, люди хотіли свіжого слова якогось такого, поезії. І коли ми перший раз з Басировим в будинку культури, в малому залі, по-моєму, робили цю зустріч, чи в Камінному залі, в Камінному, то прийшло десь чоловік 50. Ми нікого не кликали, там було такі дві афішки, десь в місті висіло, і народ прийшов. Потім, коли приїхали ще мої друзі з Рівненщини, то було взагалі вже понад 100 чоловік в черговий раз. Але найбільше був 90-й рік. Мої друзі, я думаю, пам'ятають, ті, хто був зі мною, коли я попросив у Білошицького зал, і не просто зал, а цілу велику залу. Я знав, що буде багато людей на Покрову. І тоді ми під маркою, що ми робимо акцію до Дня козацтва, ну, Покрова, козацтво, Білошицький, о, до козацтва це добре. Але ми зробили не стільки до козацтва, стільки до другого козацтва, Української повстанської армії. Приїхав Сашко Смик, який написав купу пісень на цю тему, з Тернополя там Стефанчук чи Стафійчук, теж так само, який мав такі вірші, там дівчинка з Росії, до речі, яка вивчила українську мову, вчилася з Сибіра, може, в неї батьки, предки українці, я не знаю, але вона співала такі пісні українські, що ми їх не чули. І це все переросло. І приїхав Анатолій Роздобудько, другий секретар партії, тоді ще партія була, і він сів так збоку, і як він почув, про що там іде мова, які там пісні і так далі, він встав і вийшов, і поїхав додому. А на другий день, каже, Архіпова його розпинали, він розказав, що то був за захід, що ніякого козацтва, то було зовсім інше козацтво, то націоналісти зібралися, весь зал був, люди стояли в залі. Оце було вечір поезії, <laughs> так сказати, і бардівської пісні. І Вона каже: «А чого ж ти нічого не сказав? Чого ти їх не зупинив?» Він каже: «Як я їх зупиню? Там був такий настрій, що якби я щось сказав, мене б розірвали». <laughs> Такі були. А це був 90-й рік, совєтська власть ще була. Ну і, звичайно, які пішли проти совєтської власті, серед Володя Казмірчук, Віталій Горкавий, це одні з перших, хто був. І, безперечно, ми розуміли, що десь підсвідомо, що, ну, що нас можуть заарештувати, нас можуть розстріляти, але ніхто цього не боявся, ряди наші поповнювалися. Ось в цій книжці все це описано. І тоді якраз у мене найбільше і найкраще писалися вірші. В 90-му році, по-моєму, вони публікувалися, ну, не такі вже сильно-сильно національні, такі патріотичні. Публікувалися в газеті, яка то була, Боже, обласна.
«Радянське Поділля».
А, «Радянське Поділля», правильно, «Радянське Поділля» було, обласна. І після того, коли сюди приїжджав і вже знав про мене головний начальник СБУ, ой, тоді КГБ, не СБУ, КГБ, значить, обласний, вилетіло з голови, ми разом були депутатами, я був в його комісії по бандитизму і корупції. <laughs> То, значить, він, коли вже довідався про мене більше, то він каже: «А в газеті «Корчагінець» лежали матеріали мої і не друкувалися про те, як це описано в «Вертепі смерті», про те, як за смерть сількора Савчука було знищено купу людей, одних розстріляли в Берездові, а других, це був 30-й рік, да, а других кинули в тюрми. І Василь, воно щось лежало в цій газеті, Василь не наважився його друкувати. І каже, одна дама написала мені листа, журналістка, каже: «Микола, вони прийшли до нас, зібрали журналістів і почали розказувати, що бажано друкувати, що не бажано», це був 90-й рік. І каже, сказали, що отого Руцького і, як його, лауреата, ну, не Нобелівської, а Шевченківської премії Павла Гірника не друкуйте, вони ж націоналісти, бачите, у них такі вірші якісь темні, вони в них все, вони бачать совєтську, вони люблять совєтську власть і так далі, так далі, так далі. І тут, каже, Вася згадав про твої твори, твої дописи, каже, і почав їх публікувати в газеті «Корчагінець». А якби, каже, вони не прийшли, не нагадали про тебе, то, може, ті твори, ті статті лежали б далі 100 років там. І каже, він зробив навпаки, ну, молодець. І таким чином найбільше такі вірші писалися якраз у ці часи. І Ну, наприклад, коли я казав, на жаль, мені треба було якось раніше підійти сюди, бо, по-моєму, є, Таня, оця у вас текст пісні «Якщо моя ненько», колись ми крутили тут, здається. Має бути десь записано у вас. Ось. Ми відчували, що все може бути з нами. І от Микола Соколюк написав шикарну пісню на всю поезію, яку я дозволю собі зачитати. Якщо, моя ненько, в нелегкій дорозі я раптом впаду і загину, мені на могилі при отчім порозі посадиш червону калину. То буде нам пісня, то буде нам слава, то буде нам пам'ять нетлінна, не знищить нас більше неволя і ржава, не станемо рабські коліна, і всі ми розкуті зберемося в тебе і тихо собі заспіваєм про ясні зорі, про чисте небо над нашим оновленим краєм. А поки що, рідна, горнися до мене, гуртуй свої сили, руїно, молися за нас, моя зболена нене, моя дорога Україно.